Вітаємо вас, дорогі наші друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному, хто приєднується до цих ефірів, хто слухає, хто наповняється Словом Божим, хто отримує Слово Боже. Благословляємо вас, наші підписники. Дякуємо, що ви з нами, що ви обрали наш канал, що ви слухаєте Слово Боже, що ви відкриваєте свої серця для цього Слова Божого. Це Слово Боже, воно міняє ваше життя і ваше серце. Також дякуємо нашим партнерам, які благословляють наше служіння, які сіють свої фінанси, які моляться за нас. Ми дякуємо вам, що ви підтримуєте і фінансово, і молитовно нас. Нехай Бог вас благословить. Ми віряємо руки вас Божої благодаті. Нехай Його благодать, милість і любов покриє ваше життя. І за ваш посів, за вашу частку, нехай Бог вас благословить рясно, і ці благословення будуть явними, великими і сильними. Ми благословляємо сьогодні вас. І сьогодні у нас буде гарна тема. Ми поговоримо сьогодні про вибір. Часто в нашому житті ми постаємо перед вибором. Ми вибираємо, як поступити. Деколи ми робимо правильний вибір, деколи ми робимо неправильний вибір. І знаєте, Бог сьогодні хоче, щоб ти зробив вибір в його сторону. Нам краще зробити вибір для якихось наших бажань, наших думок, бажань нашого серця. Нам краще зробити вибір. І нам чомусь, на жаль, важко зробити вибір в сторону Бога, вибрати Боже, вибрати те, що Господь приготував для нас, вибрати те, що Бог хоче для нас сьогодні. І знаєте, Бог для кожного з нас приготував благословенне життя. Ти, коли ще народився на цю землю, коли ще ти був у животі своєї мами, Бог вже приготував для тебе план. Він приготував для тебе благословенне життя. Він все, все повністю життя від початку до кінця прописав. І воно вже є сформоване. Лише у тебе є вибір. Чи вибереш ти це життя, чи вибереш ти жити для Бога, чи вибереш ти служити Богу, чи вибереш дійсно ти цей план досконалий. Нам так часто хочеться, щоб всі наші бажання, наші потреби, вони були покриті, щоб ми жили для нашого задоволення. Щоб нам було добре, класно, щоб прожити це життя щасливо. Але, на жаль, ми дивимося і бачимо сьогодні дуже багато людей, вони живуть просто нещасливо.
Вони би хотіли бути щасливими. Вони хотіли, щоб в них була благословенна сім'я, благословенні діти, щоб в них все було добре, щоб вони жили нормальне, дійсно нормальне життя. Не виживали, не мучились, не страдали, не переживали якісь проблеми, негаразди, розлучення, ще, ще різні ситуації, де багато-багато є проблем в сім'ях. І Бог сьогодні говорить до тебе. Бог сьогодні каже, що би ти зробив вибір в Його сторону. Щоб ти вибрав те, що Він сьогодні приготував для тебе. І знаєте, кожен вибір має свої наслідки. Кожен вибір, який ми робимо в своєму житті. Якщо ми вибираємо щось добре, що приходять? Приходять добрі наслідки. Якщо ми вибираємо щось недобре, приходять недобрі наслідки. І коли приходять недобрі наслідки, ми страждаємо, ми нещасливі, ми невеселі. Коли приходить щось погане в наше життя, чи відчуваємо якусь радість? Ні. Ми починаємо переживати речі, які ми би не хотіли переживати. В нашому серці є біль. В нашому серці є страждання, є незадоволення. В нашому серці є таке, що ми просто опускаємо свої руки і багато разів я чув, багато людей говорять, я вже не хочу жити на цій землі, мені вже не це все надоїло, я вже не хочу, я б вже ліпше вмер, пішов до Бога. Але ще треба обрати Боже життя, щоб піти до Бога. Щоб бути з Ним, ще потрібно обрати Його життя, ще потрібно покаятися, тому що не кожен, хто думає, що він просто може жити своїм життям, жити в гріху і потім піти до Бога. На жаль, так немає. І Біблія так нас не вчить, і Бог так не, не говорить сьогодні до нас. І знаєте, багато опускають просто свої руки. Багато опускають руки просто перед вибором, коли стають віруючими людьми, коли стають християнами. Коли Бог їх кличе в своє покликання чи, чи призвання, коли Бог кличе їх, а дивись, я приготував для тебе план. Люди опускають свої руки, люди здаються, та ні, це неможливо, це нереально. Я не зможу, в мене не вийде, в мене не вийде. І не обирають, не роблять цей вибір правильно. На жаль, багато людей не роблять вибір правильно, коли ти говориш їм про Бога, коли кажеш, що потрібно покаятися, що потрібно віддати своє життя Господу. Щоб твоє життя змінилося, щоб ти дійсно був щасливим, щоб ти дійсно прожив це життя до старості, щоб ти був повний сили і енергії, щоб ти не хворів, щоб ти був щасливим, щоб твої діти, внуки, правнуки, щоб всі були щасливі, всі покоління.
Ми так цього хочемо. Але ми не хочемо вибрати Боже. Ми не хочемо вибрати те, що приготував для нас Бог. Бо для нас воно здається дуже складним. Воно здається для нас якимось таким, що ми не можемо це зробити. Але це все ми дивимося нашими очима, ми не дивимося вірою, коли ми так думаємо. І я хочу прочитати Филип'ян, перший розділ з двадцять третього вірша. Такий самий момент переживав Павло. В нього був такий момент. Він також став перед вибором. В нього було багато в його житті гонінь, його гнали. Він багато зазнавав страждань. Але він служив Богу. Він служив Богу, він відкривав церкви. Він вибрав Бога. Він вибрав те, що йому призначив Бог. Те, що Бог приготував для нього. І йому було складно. І ось він прийшов перед моментом вибору, коли він служив. Багато хто з нас служить, і ми приходимо десь, деколи в такий стан, що ми перед, стаємо перед вибором. І нам вже не хочеться. Ми зазнаємо якихось втрат, ми зазнаємо якихось поразок. І просто опускаються руки і не хочеться вже служити, не хочеться нічого робити, тому що щось не виходить, щось не виходить. Чому так? Чому стаються такі ситуації? Ми не можемо зрозуміти, ми задаємо Богу багато запитань. В чому проблема? Знаєте, і Павло став перед цим вибором. І він каже так, з двадцять третього вірша. Мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом. Бо було б це значно краще для мене. Але ж вам необхідно, щоб я залишився жити. І оскільки я переконаний в цьому, то знаю, що залишатимуся тут і буду з вами всіма заради вашого духовного розвитку і втіхи, що йдуть від віри. Коли я знову до вас прийду, ви пишатиметеся тим, що Ісус Христос зробив, допомагаючи мені. Слова Павла. Що говорить Павло, каже? Мені важко зробити вибір. Мені, каже, краще, щоб піти до Бога. Мені краще померти, каже. І піти до Бога, і це все залишити, я буду мати спокій в голові. Бо я вже просто не витримую, я не можу, в мене не виходить, в мене не виходить, щось не так, щось не грає. Але потім він розуміє. І він каже, ні, каже, але мені необхідно залишитися з вами. Тобі необхідно залишатися ще на цій землі, тому що ти для когось маєш стати благословінням. Ти для когось маєш стати тим, хто витягне з ями згубну людину. Можливо, ці люди живуть біля тебе, поруч з тобою. І вони очікують, вони живуть в поразці, вони живуть нещасливим життям, можливо, хтось живе в смертельній хворобі. І він знає, що дні закінчуються. Але ти є поруч біля нього, і ти віриш в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
І ти можеш врятувати цю людину, і ти можеш прийти з, з доброю звісткою, з Євангелієм в життя цієї людини і дати цій людині ще один шанс. Допомогти цій людині вийти з цієї хвороби, вийти з цієї ситуації. Дати вихід, показати вихід, що є вихід в Господі нашому Ісусі Христі. Що Бог любить, що Бог не залишав, не покидав. Бо багато кажуть, що Бог не залишив, Бог покинув. Але Бог не залишав і не покидав. Він завжди поруч, Він завжди рядом. Лише ми не завжди вибираємо Його, не завжди вибираємо те, що Він приготував для нас. І тобі необхідно ще жити. Тому що ти не просто так на цій землі, ти не просто так народився і живеш тут. Ти маєш стати благословінням для когось. Ти маєш змінити чиєсь життя. Ти маєш прийти і комусь розказати Євангеліє, розказати добру звістку, розказати, що Ісус любить тебе. Ісус хоче, щоб ти був здоровий. Ісус хоче, щоб твоя сім'я була ціла. Ісус хоче, щоб твої діти були здорові, щоб твої діти були благословенні. Щоб твої діти сьогодні були під захистом Його. Він не прийшов просто так на цю землю. Він прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Він каже, я прийшов, щоб спасти. Щоб не вбити, не погубити, не знищити, каже, спасти вас. Принести вам спасіння, привести вам благодать. Принести вам життя з подостатком, життя благодаті, життя благословенне, життя щасливе. Але ми часто попадаємо в хандру. Ми опускаємо свої руки, ми здаємося і кажемо, все, мені легше піти до Бога. Господи, я вже не хочу. Я б вже ліпше пішов до Тебе, ліпше би був там з тобою, мені би було добре. Так, тобі би було добре з Богом. З Ним добре. З Ним добре. Біля Нього добре. В Його присутності добре. Коли Він приходить своєю святістю, своєю силою, своєю благодаттю, своєю милістю, з Ним добре. Але коли ми переходимо якісь випробування в нашому житті, коли ми переходимо якісь ситуації, ми чомусь перестаємо переживати Бога в цих ситуаціях. Ми більше сконцентруємося на цих ситуаціях, на цих обставинах, на тому, що відбувається навколо нас, забуваючи про Бога, залишаючи Бога десь позаду. Але Він говорить нам, що каже, я не залишу тебе і не покину тебе. Я з тобою, каже Господь. Я тримаю тебе за праву руку твою. Каже, не бійся, я допоможу тобі. Чому ти опускаєш руки? Чому ти здаєшся? Адже ти знаєш, що я з тобою. Ти знаєш, що я благословляю тебе. Ти знаєш, що я приготував для тебе гарне, благословенне життя. Я сьогодні даю тобі, щоб ти був щасливий, щоб ти був радісний, веселий, не засмучений, не плакав.
І не знав, як прожити це життя. Він каже, я даю це тобі сьогодні. І тому Павло стояв також перед цим вибором, також перед цією ситуацією. У нього була ситуація в житті. Він каже, все, мені вже важко робити вибір в сторону Бога. Мені важко, тому що мене переслідують, мене б'ють, наді мною знущаються. Я переживаю гоніння. Каже, мені вже важко робити цей вибір. Але Бог сьогодні повертає тебе назад. Він каже, ні. Сьогодні, коли ти робиш вибір в його сторону, ти завжди будеш ходити в перемозі. Ти завжди будеш благословений. Бог завжди буде вести тебе. Він буде благословляти тебе, Він буде підтримувати, Він буде укріпляти, зміцняти, настановляти. Він завжди дасть тобі руку допомоги, в якій би ситуації ти не був. Була ситуація в Мойсея. Йому також було важко зробити вибір. Бог призначив його, щоб він вивів ізраїльський народ з рабства, щоб він вивів його з Єгипту. І коли він стояв перед Богом, він казав, я не можу, в мене не вийде, в мене нічого не вийде. Я тут просто пасу овець. Хто я такий, що я прийду і передстану перед фараоном? Перед великим царем Єгипту? Хто я такий? Бо каже, ні, ти підеш це і зробиш для мене. І Мойсей зробив правильний вибір. Він зробив цей вибір в сторону Бога. І він був благословенний, тому що Бог його вів, Бог робив через нього великі чудеса і знамена. Бог проявлявся надприродно, Бог вів його. Бог провів через море, Бог був вогнем уночі, хмарою вдень Бог захищав, Бог робив чудеса. Він давав м'ясо, давав їжу, давав воду з каменя, зі скелі. Він благословляв, тому що Мойсей вибрав шлях Бога. Він вибрав те, що приготував йому Господь. Так, йому було важко зробити цей вибір. Це був нелегкий вибір. Але він його зробив, і він не пожалів, тому що Бог його благословляв. Бог завжди був з Мойсеєм. І потім Бог говорить, коли з Ісусом Навином, каже, як я був з Мойсеєм, так я буду з тобою. Ісус Навин був біля Мойсея, він ходив разом з Мойсеєм, він бачив, що Бог робив в житті Мойсея. Він бачив, як Бог проявлявся надприродно. І коли він прийшов у цей обіцяний край, Бог каже, не бійся, я буду з тобою. Як я був з Мойсеєм, ти будеш так само переживати надприродне. Я буду вести тебе, я буду робити для тебе чудеса. Я буду робити для тебе надприродні речі, про які ти навіть не розумієш, про які ти навіть не уявляєш, навіть, можливо, і не думаєш. Але вибери мене, вибери те, що я приготував для тебе. І сьогодні в тебе є вибір. Сьогодні в тебе є Час зробити цей вибір, коли Бог кличе тебе. У кого сьогодні є вибір? Ти можеш сьогодні покаятися, прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя і отримати життя вічне. Коли ти закінчиш життя земне, ти перейдеш у життя вічне. Це є вибір. Так, можливо, важко зробити вибір, можливо, важко довіритись Богу. Але кожному з нас потрібно зробити цей вибір. Нам потрібно зробити вибір, щоб отримати життя вічне. Покайтесь перед Богом, визнати всі свої гріхи, змінити своє життя і жити з Ним. І потім потрібно зробити вибір. Комусь потрібно зробити вибір, війти в своє покликання, в своє призначення. Комусь потрібно зробити свій вибір. Не залишити своє служіння, а відновитися, піднятися, укріпитися, зміцнитися в Господі, щоб продовжувати служити Богу. Продовжувати нести це служіння, яке ти вже несеш, можливо, не один рік. І тобі важко, ти втомився. Деколи ти не бачиш якихось результатів, бо каже, я піднімаю тебе сьогодні, я благословляю тебе. Я даю це сьогодні тобі. Я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ і п'ятнадцятий вірш. Якщо ж ви не хочете служити Господу, то сьогодні зробіть вибір, кому ви служитимете. Служитимете богам, яким ваші предки служили, коли жили на іншому боці ріки Єфрат, чи богам аморійців, на землі яких ви живете зараз. А щодо мене, каже Ісус Навин, і моєї родини, ми будемо служити Господу. Ісус Навин говорить з цими людьми. Він говорить, що потрібно вибрати Бога, служити Богу, жити з Богом, вибрати життя християнське, правильне життя, життя у святості, праведності і силі. І він говорить до цих людей, він каже, якщо ви не хочете служити Господу, ви повинні зрозуміти, що ви все одно комусь будете служити. Ви будете служити або своїм богам, або своїм ідолам, або своїм бажанням. Ви будете комусь служити. Але Ісус Навин чітко і впевнено говорить, що до мене і моєї родини. Він не каже просто сім'ї. Він не каже просто зараз про своїх дітей. Ісус Навин дивиться далі. І Бог показує йому, каже, Що Бог хоче в його житті зробити? Зробити в його сім'ї і в його родині. Каже, я і моя родина, це тобто всі мої родичі, ми будемо служити Господу. Це велике благословіння для кожного з нас. Це велике благословіння для тебе і для мене. І ти повинен зрозуміти раз і назавжди, що коли ти обираєш Бога, ти завжди будеш жити в перемозі. Ти завжди будеш отримувати перемогу, тому що сам Бог буде йти з тобою. Сам Бог буде вести тебе. Сам Бог буде благословляти тебе. Сам Бог буде зливати в твоє життя благодать, милість і любов свою. Якщо ти ще не приймав такого рішення, можливо, ти ще не знаєш, що таке покаятись, що таке прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Я сьогодні хочу молитися з тобою разом цією молитвою. Цією молитвою покаяння, щоб ти сьогодні довірив і віддав своє життя Господу. Щоб сам Бог тебе сьогодні благословив. Щоб Бог сьогодні втрутився в твоє життя, щоб Він сьогодні змінив твоє життя. Щоб ти нарешті став щасливим. Щоб ти нарешті звільнився від своїх хвороб. Щоб ти нарешті звільнився від своїх боргів, від проблем, від негараздів, від незгод. Щоб нарешті твій дім, він сьогодні був щасливий, твоя дружина, твій чоловік, твої діти, щоб нарешті вони стали щасливими. Бог хоч сьогодні хоче прийти в твій дім. Він хоче сьогодні благословити тебе. Він любить тебе дуже сильно. Він каже, я так полюбив тебе, що я віддав свого сина, щоби ти не загинув, але мав життя вічне. Ти можеш піти в ад, або можеш піти в рай. В життя вічне, так як я тільки що процитував, Іван, процитував Івана три шістнадцять. Що сьогодні обереш ти? Ти зараз, можливо, думаєш, можливо, розсуджуєш і кажеш, мені важко зробити свій вибір, але вибір потрібно зробити. І якщо ти зробиш правильний вибір, повір, що ти ніколи не програєш. Повір, що ти будеш благословений, що ти отримаєш велике благословіння. Ну, коли ти зробиш неправильний вибір, ти можеш втратити всі благословіння неба. Ти можеш втратити життя. Ти можеш просто залишитися за бортом. І одного разу, коли твоє життя закінчиться, ти підеш в ад на вічні муки. Це є вічність. Це є вічність. Тому я хочу молитися сьогодні з тобою. Просто зараз повторюй зі мною цю молитву. І нехай Бог благословить тебе. Батько Небесний, я приходжу сьогодні до тебе. Я каюся сьогодні у всіх своїх гріхах. Господи, прости мене, очисти, освяти і омий. Благослови мене.
Я каюся, я визнаю, що Ти є мій Бог і мій Спаситель. І я хочу, щоб я жив благословенне життя на цій землі. Я хочу, Господь, бути з Тобою в небесах у раю. Я хочу, Господь, сьогодні, щоб Ти став моїм Богом і Спасителем. Я довіряю Тобі своє життя. Прийми мене таким, який я є. Амінь. Нехай Бог тебе благословить, я вітаю тебе. Якщо ти молився цією молитвою, ти сьогодні спасений. Бог сьогодні прийшов в твоє життя і твоє серце. Він сьогодні тебе благословив. Я тебе вітаю в сім'ї віри. Нехай Бог тебе благословить. Я хочу помолитися ще за вас. Батько Небесний, Цар Слави, Бог Всемогутній, я благословляю кожного, хто чує це слово. Якщо зараз ця людина стоїть перед вибором, нехай вона обере тебе, Господь. Нехай вона обере служити тобі, Господь. Так, можливо, цей вибір важкий, можливо, нелегко, можливо, боляче. Можливо, потрібно щось залишити, від чогось відказатися. Господь благослови їх в ім'я Ісуса. І нехай цей вибір сьогодні він буде благословенням для них. І яви свою славу, свою велич і свою силу над їхнім життям. І покажи їм всю свою славу і велич для тих, хто обирають Тебе. Ті, які хочуть служити Тобі, ті, які хочуть йти за Тобою, ті, які прагнуть Тебе, наш Господь, слава Тобі. Я благословляю їх, Господь, я благословляю сім'ї, я благословляю їхнє служіння, Господь, перед Тобою. Нехай вони будуть благословені в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони будуть благословені у всьому, куди не підуть, де б вони не були. Нехай Твої благословення супроводжують їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми дякуємо вам, що ви були на нашому ефірі. Для нас буде великим благословінням, коли ви поділитеся цим ефіром, коли ви поставите лайк, коли ви підпишетесь на наш канал і коли ви напишете нам коментар, що Бог торкається вашого життя, що Бог благословляє вас, що ви щось отримали, що ви щось сьогодні пережили. Якщо ви покаялися, ну, напишіть нам, ми разом з вами будемо радіти, ми зв'яжемося з вами, і ви можете стати членами церкви, де ви будете отримувати Слово Боже, де ви будете отримувати підбадьорення, де ви будете отримувати опіку, де ви будете у сім'ї віри. Тому нехай Бог вас рясно благословить. Амінь.